Добрий день, мене звуть Наталія, я консультант програми ІМЕД. Наша програма дозволяє автоматично нараховувати заробітну плату медичним працівникам. Результат цього нарахування ми можемо побачити в звіті «Аналіз нарахувань відрядної оплати співробітникам». Тут ми бачимо виконавців, медичних працівників, перелік робіт, пацієнтів, замовлення наряди, суми нарахувань, суми нарядів. Для того, щоб заробітна плата нараховувалася автоматично, потрібно заповнити реєстр налаштування автоматичних нарахувань співробітникам. В ньому ми заповнюємо номенклатуру або групу номенклатури, вид нарахування – це відсоток від наданих робіт або фіксована сума, співробітник – це може бути група співробітників або один співробітник, і розмір нарахування. Фактичне нарахування заробітної плати відбувається в документі замовлення наряд. Тут ми заповнюємо всю необхідну інформацію. Це підрозділ, пацієнт, виконавець. На закладці роботи заповнюється перелік робіт. І при проведенні цього документу на закладці «Зарплата» відбувається автоматичне нарахування заробітної плати. Ось в нижній частині ми бачимо співробітника, вид нарахування, розмір і сума нарахування. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.